Усім привіт, мої любі глядачі! Я рада вітати вас на своєму рукодільному каналі Марусина Скринька Рукоділля. Ласкаво запрошую вас в гості на мій канал. Цей тиждень був не дуже рукодільним, хоча я намагалася плідно попрацювати в рамках тижня звільнення інструментів від своїх процесиків. Але на цьому тижні виявилася поїздка до мами, для того, щоб забрати Арінку. Крім того, у мене було відрядження. І, на жаль, не дуже плідно я в'язала. Але я все-таки працювала. У мене є що вам показати, отже, влаштовуйтесь позручніше. І давайте подивимося, які процеси я брала цього тижня в роботу і що ж в мене з цього всього вийшло. Приємного усім перегляду! Вітаю вас, мої любі, у моєму першому підключенні. Хочу показати вам процесик, який я беру, можна так сказати, на перших 3 дні цього тижня. Чому на перших 3 дні цього тижня? Тому що в середу ввечері я їду знову до мамусі, їду для того, щоб забрати свою донечку. Скоро 1 вересня, наступного тижня ми вже йдемо в садочок і потрібно повернути рідну дитину, за якою ми дуже сильно скучаємо, сумуємо. Ну, одним словом, надовго ми так ніколи ще не розлучалися, тому <laughs> це для мене, як то кажуть, випробування. Перед собою ви бачите розпочати мій процесик. Розпочати він був у стартах цього місяця, і це джемпер, я можу так сказати, навіть джемпер-водолазка з високим горлом для моєї донечки. Він в'яжеться нерегулярною резиночкою 3 на 1, в'яжеться на спицях номер 3, ось таких від Аді. Ось ці ребристі, чудові ребристі спиці, які мені дуже сподобалися, неймовірно класні. І в'яжу для тих, хто не знає і не бачив мої старти, з поєднанням двох ниточок. Ось це шкарпеткова цервіння, це стандартний метраж 420 метрів на 100 грам, якщо я не помиляюся, 75 вовна, 25 поліамід. І додаю ось таку ще червонесеньку ниточку. Отут я не пам'ятаю, дівчатка, чи 700, чи 900, мені здається, 700 метрів на 100 грам, і тут є мухерчик, мухерчик на поліаміді. Ось так вона виглядає. Я ці дві ниточки поєдную, і виходить в мене ось таке полотно.
Доволі ніжне, доволі приємне. Ця ниточка, до речі, пом'якшує його, робить таким пухнастим. І от саме над цим джемперочком я хочу розпочати роботу цього тижня. Я вже сьогодні зранку трішки пов'язала, я поставила маркерочок, ось бачите, я вже трішечки розпочала роботу і буду по максимуму, по можливості працювати над ним, скільки в мене буде часу, скільки в мене буде натхнення, чи буде взагалі цей час цих 3 дні. Одним словом, не знаю, але буду намагатися. Отже, це перший мій процесик. І другий процесик, це, звісно, я вам обіцяла в попередньому відео, що я по можливості кожен день буду відв'язувати по 5 рядочків. Це в мене ще маркер попереднього тижня, тому не будемо звертати уваги на нього. Я переставлю його і хочу цей тиждень, оцих 15 рядочків, тобто понеділок, вівторок, середа, дов'язати. Я знаю, що цього буде ще мало для цієї сумочки, але потім буду міряти, потім буду дивитися. А поки що презентую вам цих два процесики і буду над ними працювати. В дорогу додому, до мами, я візьму інші процеси і вам тоді їх покажу. Ну, скажімо, візьму трішечки з меншими бобінками, трішечки меншечки. Тому що не дуже хочеться возити, хоча й ніби невеликі, але все одно процесики. Якось так. Все буду показувати, про все буду розповідати і прощаюся з вами до наступного підключення. Усім рукодільне вітаннячко, мої хороші. У мене сьогодні вівторок, вечір, тобто <laughs> я вже прибігла з роботи, переробила всі домашні справи і зараз буду пакувати речі в дорогу. Але перед тим вирішила відзняти вам фрагментик і показати, що одні спиці я все-таки цього тижня вивільнила. Трієчку на троску 80 см я вивільнила, так як я дов'язала, дівчатка і хлоп'ята, тіло Так, тіло гольфика. Не гольфика, а джемперочка, водолазки. Ось стояв маркерочок, тобто я знаходилася на стадії декілька сантиметрів від підрізику, і я вив'язала повністю довжину. Я зробила тут таку доволі широку резиночку 2 на 2, закрила я з накидом і, знаєте, таке, ну, гарненьке. Мені подобається, як виходить. Але у мене поки що один-один, як то кажуть, тому що одні спиці я вивільнила, але зразу я задіяла спиці тріо і зв'язала один рукавчик. Ось цей рукавчик у мене зв'язаний. І ось розпочатий другий рукавчик. Тобто в одній спиці звільнила, другій спиці задіяла. І працюю посилено над цим процесиком. І ще також я 2 дні, так як я вам обіцяла, що я буду в'язати по 5 рядочків кожного дня. Отже, 2 дні. Так, дівчатка, де це в мене маркерочок? Ось. По 5 рядочків вчора і сьогодні я пров'язала, тут у мене 10 рядочків. Ще, якщо мені вдасться, я ще завтра пров'яжу 5 рядочків. І, ну, цей план на цей тиждень, напевно, виконую, тому що я більше не буду мати змоги працювати над цією сумочкою. А чому не матиму змоги? Тому що завтра, дівчатка, я їду у відрядження, і зразу після відрядження я їду на поїзд. І їду знову до своєї мамусі, їду за своєю донечкою. І я вам зараз хочу показати процесики, які я буду брати з собою в дорогу, щоб зразу їх спакувати. Найперше, дівчатка, <laughs> я вам покажу процесик, про який я забулася. Ви уявляєте, я забулася про ці шкарпетки. Я їх розпочинала в електропоїзді, коли їздила до Львова на рукодільну зустріч з Марійкою з каналу В'язальне Асорті. Потім я їх трішечки в'язала в дорозі, коли поверталася додому, ну там геть трішечки я небагато пов'язала. І в мене вив'язана стопа, ось так вона виглядає, в'яжу від мисочка. І потрібно вив'язати холявки і завершити ці шкарпетки. Я тут поєдную дві ниточки. Ось ця ниточка – це стокова німецька шкарпеткова. Не можу вам сказати ні складу, ні марки, торгової марки, тому що в мене вона була без етикеточки, але можу сказати, що це метраж 400-420 метрів на 100 грам. Дуже приємна, дуже гарна така шкарпеткова ниточка, яка викладається, дивіться, якими красивими секціями. Можливо, ви знаєте, що це за ниточка, підкажіть мені, будь ласка, в коментарях. До неї, на мою думку, неймовірно класно поєднується ось ця червоненька Artisan. І я вив'язала мисочок з Артісану, і вив'язала п'яточку з Артісану, і буде ще, звісно, резиночка. І такі будуть дуже красиві, дивіться, які вони красиві, ці шкарпетки. Я думаю, будуть дуже класні, простенькі, лицевою гладдю. Отже, у мене тут від п'яточки я тільки підібрала петлі, навіть ще нічого не пров'язувала. Тому я тут маркерочка ставити не буду, я буду знати, що від п'яточки я беру ці шкарпетки собі в роботу. В'яжу спицями номер 2, це Зінги від Knit Pro. Так, це перший процесик, який я беру з собою в дорогу. Так, другий процесик, це будуть також шкарпетки. І це будуть шкарпетки для ЗСУ. Я заявляла їх у вернісажі осінніх барв. Як і попередні, я також дозаявляю <laughs> в вернісажі осінніх барв. Дівчатка, я просто про них забулася. І в мене ось, буквально, бачите, геть-геть трішечки в мене відв'язано резиночки. Я зараз поставлю маркерочок. От. І буду в'язати шкарпетки, тому що вже наближається осінь, пора в'язати, пора утеплювати. Тут у мене пряжа Alize Superwash Comfort Sock сіра, а ця Yarnart Forza. А це Alize Kid Mohair. Я поєдную ці ниточки, будуть такі тепленькі, гарненькі шкарпетки. Вони виходять, до речі, не дуже товсті. Я думаю, що, можливо, навіть можна буде їх взяти в берці. А ні, то будуть це шкарпетки для сну. Так, дві пари шкарпеток беру, дівчатка. Їду аж до суботи, повертаюся назад в суботу ввечері, тому я вирішила все-таки взяти один величенький процесик. Може так статися, що шкарпетки я гарно пов'яжу, дов'яжу. От, і я вирішила взяти ось цей свій процес. Це гольфик зі шкарпеткової пряжі, який я в'яжу для своєї донечки. Ну, раз вже в'язати все тоненькими спицями, значить буде тоненькими спицями. Ось так він виглядає. Я поставлю тут маркерочок, в мене, в принципі, ось лише підняті підрізи. Тут можна навіть і не ставити.
Я хочу дов'язати ниточку, яка в мене зараз є. Її тут, в принципі, небагато, геть-геть трішечки. Дивіться, такий маленький моточок. Хочу дов'язати на тіло цю ниточку і вже наступний моточок, бачите, розпелихалося все в сумочці, як я довго туди не заглядала. Хочу дов'язати цей моточок і розпочати в'язати рукавчики. Тому тут будуть задіяні ще спиці номер 2 тріо, якими я буду в'язати рукави. А тіло я в'яжу спицями номер 2, коротунцями, це на тросику 40 см від Knit Pro Mindful. І не сказала вам, що другі шкарпетки, ці, що я вам показувала, ось ці, я в'яжу на спицях тріо, це у мене, якщо я не помиляюсь, 2,75. Ось так. Тобто в мене дуже багато тоненьких спиць і, ну, буду старатися, звісно, все дов'язати, щоб вже, як то кажуть, сповна перейти до процесиків на товстих спицях і насолодитися ними. А поки що в'яжу дитячі речі, в'яжу шкарпетки. Ось так виглядає мій гольфик. Зараз я сюди покладу спиці шкарпеткові тріо номер 2, покладу також ось цей моточок Alize Superwash. Це у мене пряжа ручного фарбування шкарпеткова. Класно, дуже приємно в'язати, дуже класно, але дуже помаленьку. Ну нічого. Отже, це буде основний мій процесик. Якщо мені вдасться гарно просунути цей гольфик в дорозі на Західній Україні, я буду щаслива. Так, все сюди пакуємо і будемо пакувати в дорогу. Так, все вам показала. Напевно, наступне підключення вже зроблю по приїзду на Західну Україну. Покажу в мене, що там вийшло, що не вийшло. Дуже би мені хотілося завершити цей рукавчик сьогодні, але я не впевнена, що я подужаю. Ну, побачимо, не буду зарікатися, подужаю, значить подужаю. Ні, то значить буду дов'язувати по приїзду. А беру з собою ось це. Щиро бажаю вам усім гарно догуляти літочко. Щиро бажаю, щоб не було цих повітряних тривог немилосердних і цих обстрілів неймовірно страшних. Бажаю, щоб у вас було все добре. Бережіть себе, своїх рідних і близьких, і до наступної зустрічі, до наступного підключення.
А зараз, дівчатка, хочу показати вам трішки краси. Як я вже говорила, у середу я була у відрядженні, і частина мого відрядження пов'язана саме з ось цією красою. Моїм завданням було сформувати ось цей красивий стіл, засервірувати його. Я не кухар, я не готувала ці прекрасні страви та напої. Я лише їх сервірувала, виставляла на столі, звісно, обслуговувала один такий красивий, шикарний банкетик у вигляді фуршету. Хто любить естетику страв, естетику якраз от краси у стравах, я думаю, вам таке сподобається. Втомливо, але цікаво. Це ще один аспект мого життя. Я ще й таким займаюся. Та-да-дам! А відразу <laughs> після мого відрядження була дорога. Була важка-важка дорога до мамусі в Рівненську область, скажімо так. Я їхала по свою донечку і, звісно, що я робила? Я в дорозі в'язала. Я найперше взяла шкарпетки, я їх пов'язала вночі перед поїздом. І от зранку ви бачите в електропоїзді, це вже фінальна частина моєї подорожі, я також в'яжу шкарпетки, і якщо ви помітили, я дуже гарно пов'язала холявку. І маю надію, що я все-таки ці шкарпеточки закінчу. Ну, а по приїзду радості донечки не було меж. Ми відразу пішли гуляти і, не дивлячись навіть на те, що я була доволі-доволі втомлена, все-таки пару кадрів з моєю Арінкою я не могла, дівчатка, не зробити. Просто ця маленька дзига, вона мене не відпускала ні на секундочку усі 2 дні, що я була з нею, вона дуже засумувала і дуже втішилася, що мама приїхала. Вона мені показувала все, чому вона навчилася, що вона робила. Тобто, ну, це мамина, мамина, мамина донечка, мамина Аріночка. Моє рукодільне вітаннячко усім, мої хороші. У мене вже неділя, обідня, після обідня пора. Я сьогодні з донечкою повернулася додому, втомлена, змучена.
Але щаслива від того, що вже нарешті вся ця <laughs> така втомлива мандрівка позаду. І я ще маю сили показати вам, що ж у мене сталося. Ну, скажу так, не все, що я хотіла, я встигла зробити, але у мене готові роботи є. Найперше хочу показати вам гольфик. Я його все-таки дов'язала і скажу вам, що манжет я закінчувала на рукаві щойно. Ось буквально, бачите, скільки я не встигла дов'язати у середу і дов'язувала якраз ось сьогодні. От. Ну, будемо рахувати все одно, що ця робота робота серпня, тому що, ну, я вересень починаю з завтрашнього дня. Тому у мене вивільнилися дві пари спиць від цього процесику. Це спиці номер 3 від Аді і також спиці Тріо трієчка, на яких я в'язала рукави. От, також зробила такі величенькі манжетики на рукавчиках. Якраз донечка зараз моя поїсть, і я хочу це приміряти. Ну, я думаю, так візуально, що все буде добре, навіть з запасиком і на виріст. Я думаю, що на вихідних, ну, на наступних вихідних, коли я всі свої роботи поперу, підготую їх до того, щоб відфотографувати і показати вам. У відео про готові роботи ви побачите цей джемперок уже на донечці. Але, ну, чесно, щаслива, що його хоч дов'язала, хоч один <laughs> плечовий виріб у мене вийшов на цьому тижні. Так, ну і як ви вже зрозуміли, більше плечових виробів не було, я дов'язала шкарпеточки. Звільнила спиці номер 2 від Knit Pro, це зінги. І в мене вийшли, дівчатка, ось такі шкарпеточки. Я навіть у мами їх випрала, не змогла я втриматися, я хотіла подивитися, як поведе себе пряжа. Подивіться, яка вона класна. Дивіться, яке класне полотно. Ось ця пряжа німецька, це просто щось фантастичне. Артісан як артісан. Тобто тут нема такого особливого пушечка, а от дивіться. А в цієї пряжі є. Вона дуже приємна, дуже ніжна. Вийшли шкарпетки на розмір 38-39, сохли вони без блокаторів. Я просто пройдуся по них паром і не буду вже їх повторно прати, сушити на блокаторах. Резиночку тут я дала нерегулярно 3 на 1 і закрила голочкою. Захотілося мені закрити голочкою. І, до речі, досить гарні шкарпетки вийшли. Що я хочу сказати, що я використала всю ось цю секційну ниточку.
А от червоної в мене трішечки залишилося. Мені резиночка показалася вже й так достатньо високою, великою, і щоб не було дисгармонії з п'яточкою і мисочком, я все-таки не дов'язала ось цих два маленьких бунтика, нічого, підуть в якийсь невеличкий жакард або щось що-небудь. Ну, червона ниточка завжди стане в нагоді. Я за це, дівчатка і хлоп'ятка, не переживаю. І ще одна пара спиць звільнена, можна розпочинати на спицях номер 2 ще якісь шкарпетки. Тепер стосовно процесів, яких я, <laughs> як то кажуть, не вивільнила, але над якими я працювала. У моїй сумочці пров'язано все-таки 15 рядочків. Ну, я думаю, сумочка вже почекає магічного кубика, і там я буду її завершувати. Раніше, бачите, у мене не виходить ніяк. Ну, побачимо, можливо, ну, тиждень стартів хочеться присвятити тижневі стартів, правда? Ну, не знаю, побачу. Думаю, можливо, в магічному кубику я дов'яжу. Мені приблизно ще 15 рядочків. 15-17 рядочків по моїх підрахунках ще потрібно пров'язати. Тому буду в'язати і буду завершувати цю сумку. Далі, що ще я робила? У мене є ще одна звільнена пара спиць через те, що, дівчатка, я так захопилася ось цим процесиком, що, будучи у мами, я зв'язала два рукави. І повірте мені, тут набагато більше роботи, ніж в попередньому плечовому дитячому виробі, тому що тут у мене були задіяні спиці тріо номер 2. Тобто, якщо так добре <laughs> ну, подивитися по рядочкам, то в мене тут, ну, пара носків точно, пара шкарпеток точно зв'язана, таких, знаєте, великих і чималеньких. Тут у мене йде 72 рядочки рукава і, якщо я не помиляюся, 40 рядочків резиночки. Тобто я зробила, щоб можна було ось так завертати поки що, а потім уже, ну, щоб були трошки на виріс, тому що я не впевнена, що <laughs> найближчим часом, через рік чи через два, я захочу знову в'язати виріб на спицях номер 2. Рукавчики я зробила такі достатньо вже довгенькими, ви бачите, що такі вони чималенькі. Навіть от можна поміряти від підрізів. У мене тут пров'язано 37 сантиметрів. Ну, тобто такі чималенькі, довгенькі рукавчики я зробила. І, дівчатка, я перейшла на тіло і від підрізів, подивіться, сьогодні в транспорті, тобто поки ми добиралися, зранку в поїзді, потім трішки, коли чекали маршрутку, я ще ось тільки пров'язала тіло. Що я вам хочу сказати, я зараз маю в роботі останній 50-грамовий моточок. І судячи по тому, як я його ось тут приєднала, я можу сказати, що він трішечки відрізняється від попередніх двох тим, що тут трішки більше сірішого і трішки менше помаранчевого. Не скажу, щоб це дуже, знаєте, якось мене збентежило або розчарувало, ні. В принципі, кольорова гама прослідковується, видно, що це моточки, як то кажуть, однієї пряжі, тобто, ну, трішки буде менше оранжевого. Зате поверху у нас дуже багато оранжевого на рукавчиках. Дивіться, як красиво виклалася ниточка. Ну, мені дуже сподобалося на рукавчиках. Тобто я собі уявила, що це такі навіть можуть, ну, були би дуже класні шкарпетки. Але у мене в'яжеться гольфик. Тобто тут я задіяла одні спиці номер 2, я їх і звільнила, але ж виріб в мене не дов'язаний і основні спиці номер 2 в мене не звільнені. Ну, цей процес точно буде вже чекати магічного кубика, і я там буду його дов'язувати обов'язково. І тепер ще хочу що сказати стосовно оцих шкарпеток для ЗСУ. Для них у мене не вистачило часу. Ні часу, ні, якщо чесно, ні натхнення. Я так захопилася ось цим процесиком, рукавчиками і от цією ниточкою, цим процесиком, що мені не хотілося більше нічого брати в роботу. І, по суті, усі два, ну, не повних два, нехай буде 2 дні, які я була у мами, гостювала, я в'язала цей процес, 2,5 навіть. Я в'язала ось цей гольфик. Тому якось так і в дорозі його в'язала. Дуже мені сподобалося його і дуже хочу його закінчити. Тому якось так. З 5 процесів, які я брала цього тижня, в мене 2 готові роботи, звільнені спиці, все. І 2 процеси просунуті, доведені до гарної стадії, але не завершені. Ну, бачите, трішечки інколи ми переоцінюємо свої сили, хоча у цьому гольфику я і не мріяла закінчити, тому що я знаю, що тут дуже багато часу потрібно на в'язання цією тонкою ниточкою на тонких спицях. Тому якось так. Хоча тепер уже, як то кажуть, Ось моточок, це що мені треба дов'язати. Якщо мені не вистачить на довжину, я буду додавати ось цю ниточку методом Helix. Але вже, в принципі, можна порахувати, скільки сантиметрів мені приблизно треба його в'язати донизу. Тобто, ну, десь кінець роботи не за горами, правда? Якось так. Ну що ж, мої хороші, ось такий в мене був нелегкий <laughs> робочий, скажімо так, подорожуючий тиждень. Але рукоділля було, чому я неймовірно рада. І знаєте, я вже останні якось тижні навчилася не дуже сильно засмучуватися, коли в рукоділлі не вдається те, що ти хочеш зробити. Я просто тоді перебудовую плани і сприймаю як належне. Вдалося пов'язати – супер, не вдалося, ну, значить, вдасться іншим разом. І знаєте, набагато легше мені стало це все сприймати. Але ж, ну, я буду намагатися по максимуму в'язати, бо я це люблю робити, і мені дуже подобається, коли в мене все виходить так, як я запланувала. Я козиріг по знаку зодіака, а всі прекрасно знають, що козироги люблять, коли їхні плани всі виконуються. Якось так. Ну що ж, мої хороші, на цьому я прощаюся з вами. Хочу нагадати, що з завтрашнього дня у нас стартує шалений тиждень стартів. Крім того, що стартує новий навчальний рік, що немало важливо, особливо для мене, тому що це означає, що основна моя маса часу буде задіяна в роботі, в основній роботі, а вже на рукоділля що залишиться. Але стартувати я буду. Я запрошую вас обов'язково на наступний тиждень подивитися мої шалені старти, що ж я там буду розпочинати. Наперед забігаючи, скажу, що мої старти будуть присвячені вернісажу осінніх барв. Якщо ви ще не знаєте, що це таке, я залишу вам ось тут посиланнячко на моє відео запрошення. Ви можете переглянути про цей спільний проект детальніше. Все, цілую, обнімаю вас, мої хороші. До наступних відео. Бережіть себе!